Кожного дня ви крокуєте рідним містом і, здається, знаєте про нього все. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця». Разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Ну що, поїхали шукати нову вулицю. Думали, що поїдемо швидко, але з перших кроків і вже трамвай зламався. Здається, поїдемо на цьому. Ну, що ж, вперед! На жаль, цей трамвай також нікуди не їде. Транспортний колапс. Попереду сталася аварія. Що ж, виходимо із нього. Транспорт стоїть, тому доведеться шукати нашу вулицю сьогодні пішки. До речі, ми прогуляємось до вулиці Героїв Крут, колишня червоних курсантів. Де вона знаходиться, спробуємо запитати у перехожих.
Вийшла з дітьми в школу, я розумію, що нам добратися буде проблематично взагалі. А що взагалі робиться?
Це аварія сталася на мосту. Сьогодні ми запитуємо про вулицю Героїв Крут. От чи орієнтуються люди по місту? Чули про таку вулицю взагалі?
Вперше чую про таку вулицю.
Раніше вона була червоних курсантів.
А, червоних курсантів, звісно, знаю цю вулицю. Вулиця недалеко від нашого місця проживання, тому тепер знайти її буде важче, однозначно.
А як до неї дістатися з центру? Можете розказати от людям, які не знають?
Червоних курсантів можна сісти на трамвай, це буде або одиничка, або четвірка, доїхати до п'ятдесят років перемога, далі пішки.
Так. Що ви знаєте взагалі про Крути?
Нічого не знаю.
Історію України не пам'ятаю.
<laughs> Ні, нічого не пам'ятаю. Ну, якщо сісти пригадати, то, звісно, можна, але наразі я нічого вам не можу сказати.
А що ви взагалі вважаєте, правильно, що зараз перейменовують вулиці чи ні по місту?
Ходимо. Ну, не знаю. Може, і правильно.
А чули про, та- про таку вулицю, як Героїв Крут?
Ні, не чули.
Колишня червоних курсантів.
Не чули.
Чули? А як до неї дістатися з центру людям? Можете розказати? От, от людина, яка тут живе у місті.
Ні. Ні.
Де вона приблизно знаходиться?
Ні, ні, ми в старому місті не знаю.
Не знаєте, ні? А щось про Крути взагалі чули, про бій під Крутами?
Ні, не чули.
Ось, власне, і винуватці заторів.
Сьогодні у нас дуже довгий шлях до вулиці Героїв Крут. Ми шукаємо вулицю Героїв Крут. Знаєте, де знаходиться?
Ні.
Це була колишня червоних курсантів.
А, червоних курсантів це, ну, знаємо приблизно.
Як до неї дістатися, наприклад, от звідси?
До неї дістатися от, е, до площі, піднятися трошки доверху, як до пед коледжу.
Про Крути щось чули?
М, Ні, не чули.
Третя спроба сісти у трамвай. Поїхали! Тепер запитаємо, що знають пасажири трамваю про бій під Крутами. Чули, де знаходиться вулиця Героїв Крут?
Чула, але де вона, я не знаю.
Це колишня червоних курсантів. Знаєте, де така?
Десь да.
Не знаєте, ні? І, а звідки пішла ця назва, маєте якесь уявлення? Бо всіх питаємо, ніхто з вінничан не знає.
Не знаю.
Навіщо було ці вулиці перейменовувати? Навіщо? Це теж історія.
А це ми зараз запитуємо, чи знають щось люди про нову вулицю Героїв Крут, звідки вона пішла.
Не знаю, я, наприклад, не знаю.
А що це був за бій?
Ну, бій був, студенти погибли між кацапами.
Між ким? А коли приблизно був?
Коли? Після революції.
Тож де знаходиться вулиця Героїв Крут?
Я не знаю.
А червоних курсантів?
О, червоних курсантів знаю, на туди.
Де вона? Це оця, що зараз буде?
Е, так. Ось цього, та й прямо туди, за, ста- да, за стадіон.
Оце поворот, да, да?
Туди, до хіміка.
А нічого не чули про Крути, звідки ця назва пішла?
Та чула, ну не
Не знаєте, ні?
Ми запитуємо, де вулиця Героїв Крут знаходиться. Не знаєте, не підкажете?
Та сусідня.
Це сусідня, так?
Це колись була червоних курсантів чи
А як вам нова назва?
Та байдуже.
А знаєте щось про Крути? Про бій під Крутами?
Студентів, здається, було кілька. Їх, ну, фактично стратили. Тобто там було...
Угу.
Фактично вони полягли, щоб зупинити, ну, не пам'ятаю.
А з ким вони, не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Почав правильно, а далі забув.
Ось, власне, і наша вулиця Героїв Крут. Починається вона від модерної Замостянської і тягнеться аж до нової Батозької. Звідки походить нова назва та що знають перехожі про бій під Крутами, запитаємо у них самих. Знаєте, як ця вулиця називається, по якій йдете?
Е, вулиця. Зараз, <laughs> Наташ. Вулиця.
Була червоних курсантів, а стала
Ні.
Героїв Крут.
Ага.
Чули взагалі, звідки могла ця назва піти?
Битві під Крутами.
Так, а хто з ким бився? Бо всіх запитуємо, ніхто не знає.
Я теж не пам'ятаю.
Про бій під Крутами щось чули?
Про це про бій під Крутами це тільки чули і все.
А хто це з ким бився? А як назвали цю вулицю, по якій йдете, знаєте?
Чесно, червоних курсантів.
Це була червоних курсантів, стала Героїв Крут.
Героїв Крут.
Щось чули взагалі от про Крути, про бій під Крутами, що це взагалі було за історична подія?
Не чув.
Не чули, ні з історії України не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаю, на жаль.
Що ж ніхто із перехожих нічого не може згадати про бій під Крутами?
Спробуємо запитати навіть у іноземця.
Знаєте?
Но не понимаю.
Не понимаєте?
Не.
Студенти, ніби там билися.
З ким?
Студенти із воювали самі із нашими бюрократами, чи як правильніше. Ну, тобто відстоювали права України, студентів, людей, взагалі з тими людьми, які м, хотіли все під себе підлаштувати.
Про бій під Крутами щось чули?
Да.
А що це таке? Бо ніхто не знає.
Історію вчила.
Ну, а хто це з ким бився? Хоча б приблизно так, навскидку.
Аня. Не знаю, я не пам'ятаю, не пам'ятаю.
А щось про бій під Крутами чули?
Чули і знаємо, але дуже,
Тому що ніхто не може сказати, ніхто не каже. Якщо знаєте, скажіть, будете хоч хтось розумний.
дуже зайняті. Просто і дуже спішимо на другий раз.
Ви скажіть, хто з ким бився? От не знають, от не знають. Кажуть, що знають, але не знають. Бачите як? Знаєте, як ця вулиця називається, по якій йдете?
Героїв Крут.
А хто такі ці герої Крут, бо ніхто не знає, всіх запитуємо.
Не знаю теж.
Про бій під Крутами не чули?
Чув щось таке.
А хто це з ким бився?
Це не знаю такої інформації.
Це був загон київських курсантів, які билися з ким? Напевно, за незалежність. То з ким вони могли битися?
З... Не знаю.
Червоногвардійцями.
А, червоні.
Як ви думаєте, закінчився цей бій?
Думаю, можливо, вдало.
Зараз героїв Крут, а була червоних курсантів. Як вам те, що перейменовують зараз вулицю?
Нічого, героїв Крути мені подобається.
А щось знаєте про Крути? Бо запитуємо студентів, ніхто нічого не знає.
Знаю. Ну, молодіж не знає. Знаю, знаю. Да, що я генерал Муравйов розбив. сто чоловік там, кадети молодые были ребята.
Угу. А за що вони воювали?
За вільну Україну, за свободу.
Знаєте, як по-новому цю вулицю назвали?
Не знаю. Червоних.
Була червоних курсантів. Стала героїв Крут. Щось вам ця назва говорить чи ні?
Я знаю, що є така, але я не знаю, чи це ця, цю перевели, не знаю.
Був, то було такий бій під Крутами. Щось чули?
Я знаю, знаю.
А що це за бій?
Ну, це українці відстаювали інтереси.
Угу.
О, да.
Незалежності, так?
Ось хто має свіжі знання з історії України.
Що ж, із вінничанами поспілкувались. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Вулиця Героїв Крут названа на честь е, знакового, символічного, я би сказав навіть такого міфічного в, в контексті ну, теперішньої важливості та е, е, розуміння і пам'яті про події Української революції Це той бій, який відбувся двадцять дев'ятого січня, за іншими даними тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли е, невелика кількість студентів, е, молодих офіцерів Української Народної Республіки прийняли бій на невеликій залізничній станції Крути, яка знаходиться на теренах Чернігівщини, зупинивши на дуже короткий момент, е, але стратегічно важливий часовий відрізок армії більшовицької Росії під керівництвом Муравйова. двадцять сім чоловік, молодих студентів, які, на превеликий жаль, в процесі самого бою відступили і заблукали, потім повернулися. Вони справді були розстріляні, і це, ну, той трагізм, про який вже пізніше згадували е, митці, поети. Все це якраз, ну, мабуть, і сформувало той міфічний ореол про е, подвиг української молоді.
Тож запам'ятовуємо бій під Крутами – це бій між загоном київських курсантів і підрозділом червоногвардійців, що відбувся на залізничній станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ця подія відзначилася в історії України як великий подвиг студентської молоді. Тож спробуємо привнести ці знання у маси.
До тисяча дев'ятсот десятого це був торговельний провулок. У тисяча дев'ятсот десятому вулиця стала Апраксінською, у тисяча дев'ятсот двадцять першому – Червоного курсанта, тисяча дев'ятсот сорок першого – Михайла Грушевського, тисяча дев'ятсот сорок четвертого знову стала Червоних курсантів, у дві тисячі п'ятнадцятому – Героїв Крут.
Це студентська молодь, їх було мало, і вони відстоювали незалежність, тому не, не пам'ятаєте цього з історії, ні?
Ні.
За що могли боротися, хто це? Якщо вулицю назвали?
Ну, за території?
Мабуть, за незалежність.
Так.
Це були київські курсанти. Проти червоноармійців виступали. Нагадаю вам, так?
Я так розумію, що ви про вулиці запитуєте, і їх змінили.
Так, так, так.
Моя думка, що це неправильно.
Так. Угу. А чому?
Того, що всі до цього привикли, і це міняється цим історія міста.
Угу.
Від того, що міняється назва вулиці, по суті, ні менталітет, ні погляди людей не міняються.
Чого вони їх не перейменували, коли зразу стала незалежна Україна? Треба було тоді перейменувати. Тільки стала Україна, ставте українські назви, а зараз вже взялися.
Це, в принципі, безглузда ідея, тому що вона, ні, вона нічого не вирішує, якби, ніяких, те, що вулиці будуть перейменовані, нічого не зміниться в країні.
В Україні, ну, українську, українські вулиці називають, бо раніше було радянські, радянські назви, зараз на українськими назвами називають правильно все.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми з вами зустрінемось наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі. До нових зустрічей!